Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Продовження попереднього відео, тема про верхню мертву точку, бо тут там розгорілася дискусія, чи так правильно, чи так правильно. Вирішив нині поставити індикатора і подивимося, що індикатор показує відносно цього мотоблока. Ну, правда, в ньому я замінив колінвал, тому там може теж десь бути якась маленька похибка. Підводимо поршень до верхньої мітки. Дивимося спочатку так на око, в принципі, можна, як і вчора, і заодно дивитись на індикатор. От підводимо поршень до верхньої мітки. Підходить, підходить, так як ми дивилися. От є, ну то я рівно 0 не виставив, там де 5 сотих є поділка. От, тобто, от підходить він до цієї крайньої точки, до тої мітки. І якщо далі вертається назад, тобто далі він не йде. От знайшли оцю точку. Тобто поршень у нас по індикатору верхній мертвій точці. Тепер дивимося, що показує мітка. От мітка так приблизно, як ми вчора визначали. От є 0, а мітка десь показує, ну, градуса, напевно, 3, не 5. Тобто, то, що я казав, що ми брали один початок, то десь було 7-8 градусів, а друга точка не доходила до нуля, трошки не доходила до нуля. Тобто було десь так, грубо кажучи, на сантиметр зміщено. От той сантиметр приблизно, от є 0, от є мітка. От той сантиметр не доходить. Так що от по індикатору, чи так можна виставити точно, точно свою мітку. Якщо взяти, зараз поставити 0, от стоїть ця мітка на 5 тих сотих, що показує, от ставимо 0. Ну, в принципі, може і добре, от є ця точка. Показую цю точку, тепер так одночасно не можу зняти, але ставлю, підвожу поршень на 0, тікає 5 сотих. В принципі, може бути, але якщо так точніше, от 3 сотих десь. Отак. Отак показує індикатор, а отак показує тоді ідеально 0 напроти 0. Тобто, якщо ще раз попробувати, підводимо під верхню точку, підводимо, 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 от зловило 5 сотих. Зловило 5 сотих. Тобто воно перша та верхня. Дивимося сюди, тобто воно ловить не першу, а буде ловити десь, от зараз ми підведемо, я ще раз підведу, то саме, в принципі, я знімаю, от є там 5 сотих поділка, підвожу я під 0.
От тепер ідеально, ідеально 0. 3-4 сотих воно тікає. Отак буде правдивий 0. От на цьому даному двигуні 0 співпадає з нулем, але воно вже ніби відійшло. Тобто, грубо кажучи, десь приблизно то середнє положення, воно і є нулем.